Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Уявіть таку ситуацію. Ви заходите в магазин для того, щоб купити товар. А вам кажуть, ось товари, пропонуємо вам перший товар, другий та третій. Купуйте дуже швидко, бо немає часу. А ви кажете, та постойте, треба ж з'ясувати, що це за товари, хто виробник цих товарів, яка якість цих товарів. А вам кажуть, та неважливо, обирайте. Можливо, це смішний приклад, але ось так, так зараз працює виборча система в Україні. Бо оця виборча система побудована не для виборця, а для кандидатів. Щоб виборець не зміг отямитись і обрав просто так, швидко, не розуміючи, без аналізу. Ось так збудували. І в результаті виборець так і обирав. І обирає, до речі, за весь період незалежності. І що отримає цей виборець? Який результат він отримає? І взагалі, який результат зараз в Україні від цього виборчого процесу, такої системи? Так ось, є проблема в Україні. За законом виборчий процес стартує всього за три місяці. Можете уявити? Всього-навсього три місяці. І виборець за ці три місяці повинен розібратися, з'ясувати, проаналізувати і зробити ще вибір. Не просто вибір, а правильний вибір. Але чи можливо за цей період, за три місяці, осягнути все? Звісно, неможливо. А тепер скажи чесно, от можна або не можна встигнути все дізнатись про всіх кандидатів. Не про одного, не про двох, а про всіх кандидатів. А якщо їх, наприклад, двадцять або більше, як за три місяці виборець може все це дізнатися? Ніяк. Замість фактів, які мали б бути, виборцям дають дешеве шоу у вигляді білбордів з обіцянками, де кандидати на білбордах обіцяють, що все буде добре, якщо їх оберуть. Концерти на площах для виборців концерти, щоб виборцям було весело, і вони на фоні оцього